З нагоди найбільших державних свят Ніжин відвідала делегація латвійського міста-побратима Прейлі на чолі з мером Арісом Вуценсом. Дружні, ділові і партнерські відносини між містами розпочалися ще за часів парламентської діяльності очільника Ніжина Олександра Кодоли. А з початку повномасштабного вторгнення ця співпраця лише посилилась.
На наше запрошення вони приїхали на наші головні національні свята, День прапора, День Конституції, щоб разом з українцями, з ніжинцями розділити це свято, вшанувати наших захисників, подякувати Збройним силам України за нашу незалежність. І загалом ми, звичайно, також хотіли їх дуже тепло прийняти і висловити щирі слова подяки за все те, що вони роблять для нашої країни.
У рамках дружнього візиту латвійська делегація взяла участь у вшануванні пам'яті загиблих захисників, привезла багато приємних подарунків для дітлахів Ніжина та провела низку цікавих і важливих зустрічей з молоддю і активістами громади, відвідала волонтерські хаби, соціальні і навчальні заклади.
Дуже багато допомагає і загалом країна Латвія. Вона маленька країна, але це країна з великим серцем, я завжди кажу. І громада міста Прейлі, вона сьомий рік поспіль приймає наших діток у себе. Ще цю традицію я започаткував, коли був народним депутатом України, головою групи дружби з Латвії. І приємно, що ця традиція вже триває понад 7 років. І нещодавно дітки повернулися з Латвії після відпочинку. І сьогодні вони мали можливість також подякувати особисто меру міста за гостинність, за підтримку, за дружбу. І дійсно це наші щирі і одні з найближчих друзів за кордоном.
Згуртована команда громади Ніжина неймовірно вдячна за підтримку латвійським колегам, адже усвідомлення того, що поруч є надійні друзі, додає ніжинцям сил і неймовірно надихає на перемогу.